Сьогодні, працюючи над проектом свого постійного замовника, я зіштовхнувся з ось такою розміткою характеристик товару. Я думаю, вже більшість з вас здогадалися, в чому тут проблема. Проблема заключається головна тут в тому, що відсутня структура цих даних, вони не структуризовані. Саме тому я вам пропоную використовувати DL. Не лише я <laughs> рекомендую, а й специфікація. Більш того, навіть офіційні документи Google, вони ссилаються на те, що це буде добре. В цілому цей список використовується для дефініцій. Тобто, коли в нас є якесь слово, і ми його якось описуємо. Ключ значення. В нашому випадку це тільки для дорослих. І ми маємо сказати, чи для дорослих, чи ні. Звісно, тут написано слово немає, але це вже опустимо, це не наша проблема. Також можна використовувати таблицю. Вона теж буде нормально відображати реальний стан характеристик.